Голівка. Раз, два, раз, два. В сторону. Колові, кругові оберти голівкою. Не жаліємо свою шийку, всі крутимо добре. Так, назад. І ще раз. Нахили вперед, назад.
Ми знов, юні друзі, вітаємо вас, послухай цікаві історії час.
Що ми кажемо? Плечики. По одному.
Історія в нас неймовірна.
А тема розмови і тепла, й нова, про зірку яскраву, що всіх зігріва.
Два плечика.
Без неї життя не було б на землі.
Ну що, здогадались, як звати її?
Це сонечко любить, що вранці встає, всіх лагідно будить, заспать не дає.
А я полюбляю засмагнути влітку, без нього не буде
Ні плоду, ні квітки.
А сонце велике, як наша земля.
Земля проти сонця це просто маля. Якщо уявить її зернятком зла, то тоді отакий кавуняка. Сонце це світло, сонце тепло, сонце усього. Дітки, сідай.